Як я люблю гуляти і насолоджуватися природою. Я мушу і мушу і мушу нагадувати про це, що природа є дуже важлива. Повірте, вірите ви чи не вірите, але я більш ніж певний, що більшості вас, коли ви навіть йдете в магазин чи ви десь кудись їдете, ви не бачите природи, ви не встигаєте її замітити, зауважити цю красу. Деколи треба просто зупинитися на хвилинку і подивитися і насолодитися всім цим прекрасним, прекрасними краєвидами, свіжим повітрям, бо це дуже важливо, це дуже важливо для вашого ментального стану. Всім доброго дня з Едмонтона. Я сьогодні хочу вам розповісти про дуже цікаву тему. Дуже цікаву тему підняти, тому що в Саскачевані живе багато українців, в Альберті живе багато українців. Але чому в Саскачевані так мало населення? Чому в Саскачевані трошки більше мільйона населення на всю провінцію, а в Альберті близько до п'яти мільйона населення? Це велика різниця. І по розмірі, по розмірі Альберта чуть-чуть на мізерний, на мізерний е, цифру більша від Саскачевана, але в загальному це дуже подібні провінції, і площа, що Саскачевана, що Альберти, фактично так займає таку саму площу, як наша батьківщина, як наша славна Україна. Але в Саскачевані взагалі немає майже людей. І якщо ви думаєте, що коли я знімаю відеоролики, ви завжди запитували, що тут немає людей, в Саскачевані взагалі їх набагато менше. І я вам сьогодні розповім, чому є така різниця в населенні між цими двома прекрасними провінціями. Перш за все, з чого я хочу почати, то те, що Альберта набагато багатша. В Альберті всі ми прекрасно знаємо, що є дуже багато нафти, є газ, і це дуже великий, е, велика причина та перевага, чому в цю провінцію так багато людей їдуть. Тому що тут є набагато більше роботи, набагато більше грошей і набагато більше можливостей. І це було з самого початку. І в Альберті, Альберта має десять відсотків ці-, цілого світу нафти знаходиться в Альберті. І Альберта є найбагатша провінція Канади і справді провінція з великими можливостями, яка дуже сильно розвивається. В Альберті є дуже великі два серйозних міс-, міста, Едмонтон та Калгарі, які з'єднані між собою прекрасним шосе, і це приносить також дуже великий бізнес, і кожне з цих міст фактично має приблизно півтора мільйона населення зі всіма навколишніми, е, малесенькими містечками. І це справді дуже великі цифри. Це класні цифри, і це спонукає людей навіть зараз продовжувати сюди їхати. Також Альберту дуже сильно рекламують, і уряд, провінційний уряд Альберти набагато більше рекламує Альберту, ніж провінційний уряд Саскачевана. Саскачеван більш популярний за своє сільське господарство, і там дуже багато людей займаються сільським господарством. Це прекрасна провінція для цього, бо вона дуже рівна. Альберта теж рівна, але Альберта має В деяких місцях не дуже такі хороші рівнини, але набагато більше сільського господарством там займаються, і ми прекрасно знаємо, що там дуже багато українців колись жило, і багато дуже закинутих українських посел-, поселень ще до сих пір, е, сидить і, на жаль, гниють в преріях Саскачевана. Також треба віддати належне, що Альберта має також дуже прекрасні гори, дуже можливості класні що для людей, які люблять лижі, які люблять гуляти в горах, які люблять просто насолоджуватися с-, е, прекрасною, м, атмосферою, прекрасними краєвидами. І в Альберті дійсно просто всього набагато більше. Саскачеван навіть не може отримати свою команду в ен ха ел, тому що просто не хватає, що в Саскатуні, що в Реджайні, не хватає просто людей, бо навіть близько до півмільйона не дотягують ці топові два міста в цій пров-, в цій провінції, і нема просто бізнесу там, нема такої, е, такої, е, бажання людей туди їхати, при тому, що там досить доступно, і це справді одна з найдоступніших провінцій, е, в, е, Канаді. Також Альберта переважає Саскачеван тим, що тут нема провінційного, провінційного податку, і, і це справді також більше грошей люди економлять і залишається більше грошей в, в людей в кишенях. Також треба розуміти, що в Альберті набагато більше можливостей. Нічого не можна сказати погано про Саскачеван, але не можна і сказати дуже багато нічого доброго про цю провінцію. Знаєте, вона не є дуже така, що зацікавлює багато молодих людей, які хочуть жити, які хочуть культурний бік життя дуже великий. Міста, е, такі собі, я був там не один раз, проїжджав, е, немає нічого такого унікального, розумієте? Мені здається, що Саскачеван просто ще відстає помаленько від інших провінцій, але рано чи пізно, коли Альберта вже знову стане ще більш дорожча, ніж вона вже є, то і Саскачеван почнуть заселяти по-, поступово. Це просто все політично створено, зроблено. І якщо би з самого початку би дуже сильно розвивали і рекламували Саскачеван, то люди би їхали туди. Але переважно рекламували які міста? Торонто, яке зараз повноцінно заселене і неофіційно рахується столицею Канади по економіці, по можливостях, по роботі, Ванкувер і тепер Калгарі, можна сказати, попав в ту трійку таку конкретних міст, і Едмонтон починає зараз закріпляти п'яту, п'яте місце, місце, куди зараз починають їхати лю-, лю-, багато людей, тому так по-, все починає розвиватися. Тому в Альберті набагато більше можливостей, в Альберті краще, е, кращі університети, в Альберта має один з найкращих університетів в Канаді і один з найкращих, е, університетів в світі. І це все зрозуміло, чому с-, сюди їдуть люди і чому тут так населення збільшується конкретно, а в Саскачевані воно помале, по-, помало, помало тримається на тому самому рівні. Але це не можна казати щось погане про цю провінцію чи про людей, які в ній живуть. Я не один раз висловлювався і розповідав про те, що кожна людина живе там, де їй подобається, і люди мають право на те, щоб поміняти свою локацію. Якщо людям подобається, то люди, значить, знайшли себе в тій провінції і вони полюбили цю провінцію. Бо кожне місце Особливе і унікальне на цій планеті. Надію, що цей відеоролик вийшов цікавий, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.